Зараз я знаходжуся неподалік села Баймаки. Йду в ліс. Отак я йшов такою дорогою, ще кукуруза стоїть, дощик накрапує. Підходжу я до лісу. Взяв корзину. Тут соснові ліси. Ліс сосновий. Повинні бути маслюки. Я тільки підійшов до лісу, а вже маслюки мене зустрічають. Тут невеликий ліс, але дуже гарний ліс. Бачу там маслючок. Зараз я подивлюся на того маслючка. Ні, він оказався вже червивий. Правда, сьогодні такий похмурий дощ. Похмурий день, кажу, і дощик накрапує. Отак я вирішив піти до лісу, до Баймацького лісу. Десь тут буду заходити до лісу. Зайшов я так у ліс. Десь треба шукати галявину, то біля галявини повинні бути маслюки. Бо в густому лісі гриби не люблять рости. Їм потрібно і сонце, волога і сонце. Знайшов маслючка. Хороший маслючок. В лісі гарно, хоч похмуро то сьогодні. Отака сьогодні в мене мандрівочка лісом. Знайду десь трошечки маслюків.
Я зайшов в густий ліс. Треба проходити десь до галявини. Біля галявини повинні бути гриби, бо грибам потрібно не тільки волога, а потрібно і сонце. А тут невеличка галявина, попадає сонце сюди. І мене зустрічають маслюки тут. Такі малесенькі, молодюсінькі. Один, два, три. Отакі малюсінькі маслючки. Молодесенькі. Так, маслючок є. Такий малюсенький гарний маслючок. Вони люблять на таких галявинах маслюки рости. В густому лісі грибів немає, бо тому що тінь, сонця нема. А там галявина, попадає сонячне проміння. Та й тут ростуть грибочки. Подивлюся. Ні, вже червивий, вже я його лишу. А там другий грибочок. Сховався від мене. Оцей хороший, чистий, жовтенький. Отака невеличка галявинка. Попадає сюди сонечко і грибочок росте. Зараз подивлюся, що там. О, такий гарний біленький маслючок. Такий молодесенький, гарний маслючок. Такий білюсенький. Отак гриби люблять на галявинках таких, щоб сонечко попадало.
Ну, сьогодні похмурий день. Накрапує дощ. Тут галявинка така. А тут маслючок. Ну, цей вже поганий. Я його тут і лишу. А за так тихо в лісі, притихо. Тишина. Весною пташки співали, комарі кусалися. А за така тишина в лісі. Бачу, тут маслючок. Там теж далі маслючки. Такі малюсенькі, прималюсенькі маслючки. Отакі біленькі, маленькі маслючки. І там далі бачу маслючок. В Баймаках ліс маленький, невеликий ліс, але ж грибів тут багато. Такий грибний ліс. І дуже такий мальовничий, казковий. Я люблю Баймацький ліс. Бачу, ще маслючок такий малесенький, молоденький. Хмуро, но в лісі гарно в будь-яку погоду. А тут там бачу маслючок є. Ну, він вже поганий. А це такі малюсенькі, молоденькі маслючки. Було тепло, було плюс 25. Отакі молодесенькі гарні маслючки. Отака в мене прогулянка лісом.
Отам малесенький маслючок показався. Було сухо, це пішов дощ. Тепло, ще будуть гриби. Так я йду лісом. Гарний такий похмурий день. На траві біля галявини маслючки молодесенькі. Такі, як суниці. Люблять рости на галявинках. В густому лісі гриби не ростуть. Накрапує дощик. Йду я лісом. Йду я лісом. Трапляється де-не-де маслята. Хмуро сьогодні. Ну тихо, тихо. Тут в цьому лісі ростуть і польські гриби. Но була дуже суша, ще нема, не знайшов ні одного польського. Маслята трапляються, а польські ні. Ще буду. Сьогодні 1 жовтня, тепло, пішов дощик, ще будуть всякі гриби. Маслючки. Зараз я подивлюся. О, гарний біленький маслючок.
А цей вже поганий. І тут поганий. Дуже багато грибів. Уже черви. Я кажу, чим далі в ліс, тим більше грибів. Бачу, там видніється. Там далі знову видніється. Подивлюся. Великі вже вони червиві. Тепло було. Ні, вже він все. Він поганий. Зараз подивлюся, а тут є малесенькі є. Та ці, певне, хороші маленькі. Цей то вже поганий. А ці маленькі гарні, біленькі. Ось такі гарні маслючки. Там в траві від мене заховалися. Я подивлюся, які вони. Цей вже поганий, а цей хороший. І цей, а цей який? А вже червивий. То і так понятно, він великий, вже червивий. Подивлюся, що цей вже поганий. Я трошечки більший, то вже він червивий. О, трошечки більшечки. Вже він не хороший. Тут гарний такий в Баймаках ліс. А тут така галявинка маслюкова.
А ці маленькі гарні. Один, два, три. Та як суниці. Такі маслючки. А великі вже не хороші. Ось такі малесенькі маслючки. Ці маленькі хороші, такі білюні. Так як суниці. Такі гарні маслючки. А там ціла галявина. Всюди маслюки. Це вони мене чекали. Там маслючок, тут маслючок. Там бачу і величенький, я подивлюся. Він, напевне, не хороший, що великий. Ні, ні, він же не хороший. Ні, хороший. Великий, а хороший. Отут ціла галявина з маслюками. Цей то поганий. І цей поганий. Великі вже погані, а ці маленькі гарні. Оці малесенькі, такі біленькі. Оцей такий гарний. Білюнький, білюнький. А великий попробую. Подивлюся, що. А цей чистий. В травиці я бачу маслючок. Подивлюсь. Цей великий не хороший, а цей молоденький гарний, хороший.
Іду я такою дорогою лісовою. Отут галявина з маслюками. Подивлюся. Великий, ну хороший цей маслюк. Цей молодюсенький, то він і так ясно, що він хороший. А цей подивлюсь. А цей поганий. Так, подивлюся, що тут. О, такий білюсенький маслючок. А цей? А цей вже не хороший. А той малюсенький, тут два. Я знаю, що вони повинні бути непогані. Такі як суниці, <laughs> маленькі, то ті хороші. А трошечки більші вже червиві. Отакі малюсенькі. А там ще менші біля нього. Цей біленький. А тут в траві поховалися маслюки. Хороший. О, такі гарні маслята. Молодесенькі. Як тільки гарно в лісі. Тишина. Трошечки дощ накрапує. Комарі не кусаються. Отака в мене вийшла мандрівочка Баймацьким лісом.